Знову послухаємо.
Послухаємо ще пана Добродомова.
Це. А друге, однозначно буде вимога від нас, як від народних депутатів, про порушення кримінальної справи за службовий підлог та халатність. А третє, ми обов'язково вже треба, ситуація зайшла вже в такий кут, коли треба звертатися до представників європейських держав щодо того, що у нас відбувається вже геноцид свободи слова, це вже однозначно переслідування як однієї з основ розвитку демократії в суспільстві і нашої євроінтеграції. З такими справами ніхто нас в Європу ніколи не візьме. Скільки би нам не відміняли віз.
На вашу думку, звідки було сюди цю рознарядку надано? Це ж точно не центр зайнятості прийняв однозначне рішення.
Ні, однозначно, якщо прослідкувати всі дії, які відбувалися, то це йде однозначно пряма вказівка керівника ДФС Насірова. А після програми в прямому ефірі, де Насіров не зміг пояснити ні походження своїх лондонських квартир, ні всього решти, що спричинило скандал. І зараз це є вимога до нового прем'єр-міністра Гройсмана про звільнення пана Насірова. А щодо цих порушень, а також щодо цієї корупції, яка просто розквітла на митниці та податковій за його головуванням. От. Чи робилося це без відома президента, дуже сумніваюся. Думаю, що робилося з відома, тому що ми говоримо про програму, яку дивляться мільйони громадян. Це є публічна сфера, саме тут і є наша присутність як народних депутатів щодо цієї резонансної справи.
Пообіцяли секретаріат, що прийдуть таке керівництво центру зайнятості?
Ви знаєте, в мене є величезна підозра, що керівництво центру зайнятості, коли ми вже тут були, було на місці. Це свідчить свіжий запах цигарок. До речі, пряме порушення закону про заборону куріння в приміщеннях держустанов, от, яке всі тут прекрасно чули. Я думаю, вони втекли для того, щоб якраз не спілкуватися з вами, журналістами, і з нами, з народними депутатами. А в них немає іншого варіанту, як повернутися на своє робоче місце, чи то керівнику, чи одному, чи другому його заступнику, і дати нам кваліфіковані пояснення щодо своїх неправомірних дій. Ми їх зараз тут зачекаємо, сподіваюся, що разом з вами.
Дякуємо.